Привіт, друзі! Сьогодні на нас чекає незвичайний і дуже творчий урок. Ми будемо виготовляти власну вишиванку, але не голкою і ниткою, як це зазвичай буває. Ми спробуємо щось набагато цікавіше. Створимо вишиванку за допомогою різних художніх технік – паперопластики, пластинографіки і ниткографіки. Уявіть собі, замість справжнього полотна й голки ми будемо працювати з папером, нитками та іншими підручними матеріалами. Ви навчитеся створювати об'ємні елементи, друкувати власні орнаменти, вишивати без голки, але з не менш красивим результатом. У кожного буде шанс придумати свій особливий малюнок, обрати кольори і техніку, яка більш до душі. Головне – не боятися експериментувати і отримувати задоволення від процесу. Ну що, починаємо творити нашу незвичайну вишиванку?
Будьте багаті в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю як уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе святу і грішну пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, Будьте багаті в кожній оселі, в кожній хаті, будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті в кожній оселі, в кожній хаті.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, де увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх немов книжки, узорів мова промениста на всі прийдешні віки.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Вишиванку одягаю, по стежинці я ступаю, в ній любов і рідний край. Ти співай, співай, співай. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві. Нитки кольорові весело сплітаються. Квіти, пташки, зірочки візерунками збираються. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві.
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх.
Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й намистечко, і на свято зодягаю взимку й літечко. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. У візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. У візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. У візерунках і гори, і поле, моїх пращурів пам'ять свята. Не забуду доріг тих ніколи, де пройшли колись їхні літа. Вишиванка — традиція наша, що походить з далеких віків. Кольори в ній зійшлися найкращі, це є пісня без ноти, без слів. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. У візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. У візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Гей-гей! Це є символ моєї держави, це є символ народу мого. Тож горджуся я ними по праву, як би важко мені не було. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. У візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село.
До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Я-я. За столом вся родина, за столом скатертина розшита хрестиком, пахне святом і радістю коровай. Пам'ятай ці хвилини, пам'ятай, голуби в небі білі, голуби, щоб життя заіскрилося, полюби, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я.